По п'ятдесят грам дрібно натертого і висушеного буряка та моркви, шістдесят грам цибулі, двадцять п'ять солодкого перцю, сто п'ятдесят грам капусти, п'ятнадцять грам чеснику, а також лавровий листок, зелень, сіль, спеції, томатна паста та любов, приправлена душевним теплом. Усе це продуктовий набір під назвою «Сухий борщик». Його готують тернополянки із жіночого батальйону. Ідею формувати домашні смаколики та передавати їх на схід бійцям, які перебувають у зоні проведення антитерористичної операції, Вікторія Лень запозичила у дівчат з Дніпропетровська. Вікторії тато – заступник начальника обласного управління Державтоінспекції, також перебуває зараз на сході нашої держави.
Капусту треба сіткувати, перчик різати по сантиметру діаметром, ну, такі кусочки, щоб вони були. Це теж на терці, зелень сушимо, цибульку півкольцями, дівчата плачуть всі. Є такі дівчатка, які не мають сушок, і вони просять, кажуть, давайте ми будемо різати, будемо передавати чи на склад, а ми, ви вже будете забирати. То ми, от вони ріжуть, ми забираємо і сушимо вже, хто не має часу нарізати.
Сьогодні до жіночого батальйону входить близько десяти представниць віком від дев'ятнадцяти до п'ятдесяти років, хоча бажаючих з кожним днем більшає. Люди телефонують і пропонують свою допомогу.
Дзвонять і, і питаються, може ми то, он дівчинка з Кобиловолок каже, в мене є вакуум, можна я передам, чи, ну, чи чимось хоча б чимось допомогти. Другі дівчата з Бережан дзвонять, каже, ми сушимо буряк, бачили там в газеті, ми сушимо буряк. Друга дівчинка каже, я сушу моркву, бо не маю буряка. Чи, ну, от, от такі, кожен, кожен індивідуально підходить під е, ну, дане питання.
Вікторія каже, що спочатку вони розпочинали все робити тихенько, без зайвого розголосу, бо не були впевнені, що у них щось вийде. Але коли задум став реальністю, дівчата розпочали шукати однодумців. Допомагають їм з овочами волонтери гуртовні «Галант». Проте дівчатам не вистачає сушок та немає комбайну для нарізки.
Наприклад, оце це є мішок перцю солодкого. Наприклад, капусти отут є десь штук десять, що воно посушилося. Фасольки в мене було чотири кулька. Ну, вона так не дуже, так це цибулі, це було півмішка. Що так, воно здається, ніби воно так мало насушилося, виглядає, але це об'єм, що цибулі нарізатися, чи там оцього перцю, це, ну, довго.
Один кілограмовий пакуночок висушених овочів готується майже цілий день. Все залежить від розмірів та потужностей сушок. У Вікторії маленький син, тому вона займається приготуванням, коли він спить. Буває, що малеча порається на кухні разом з нею. Підтримав Вікторію і її чоловік Володимир.
Якщо жінка задумала, то вже виходу в чоловіка, я думаю, що другого нема. Потрібно підтримати таку ініціативу, то Тим більше у нас так вийшло, що в сім'ї, що тесть поїхав теж на АТО, тому е, він розказує, як там живуть наші солдати. І ми вже це вже треба було таке не, не то, що, що треба було обійти, а треба було таке допомогти і все це організувати.
Володимир допомагає дружині не лише формувати пакуночки, але й тре вручну та нарізає овочі. Найважче дається, каже чоловік, це шинкування цибулі.
Ну, найбільше хочеться, щоб попробував борщик тато. Він е, зараз на сході зі своїми хлопцями. Їх п'ятнадцять. Поїхали від е, ДАІ. Алло, тат,
Так.
як вам служиться?
Нормально служить.
Та холодно вам?
Нічого не холодно. Потепління пішло. Зараз сонце, морозу нема. Все нормально.
А хлопці як?
Все нормально. Та нема що жалітися. Служба як служба.
Тат, а не хочете нашого сухого борщику зварити?
Як вам сказати, якби було з чого, то би зварили.
Тоді ми вам передамо.
Випікають дівчата хлопцям на схід і патріотичне печиво.
Є п'ять приправ: і мускатний горіх, і перець, і кориця, і коріандр, і е, я не п- імбир, мед, і ну, мука, яйця, отаке, що воно таке і корисне буде. А це ми з- зробили такий під УПА прапорець, <laughs> щоб хлопцям було якось так патріотичніше їсти його.
Зібрали в АТО і калину та обліпиху. Бажаючі допомагати можуть усе приносити на склад «Галанту», що в Тернополі, а вже з нього дівчата усе забиратимуть та готуватимуть до відправки. Контактний телефон Вікторії Лень нуль шістдесят сім триста сорок чотири сорок чотири сорок.
Горку, то.